Сьогодні ми вітаємо в Україні пана Президента Латвії. Я хочу одразу вам подякувати, пане Президенте, за те, що ви почали цей візит за відвідин села Ягідне у нашій Чернігівській області. В цьому селі у час російської окупації в 22-му році був утворений фактично концентраційний табір. Окупанти тримали усіх мешканців села в підвалі звичайної школи протягом більш ніж 3 тижнів. Малих, дорослих, літніх людей, все село. 10 людей загинуло за час у тому підвалі, і це лише один з багатьох прикладів російського терору проти українців. Але цей приклад настільки красномовний у своїй жорстокості, що по ньому одному абсолютно зрозуміло, чим стала сьогоднішня Росія. Ми повинні перемогти тут, в Україні, інакше це зло агресії може прийти у міста і села інших народів, передусім сусідів Росії. Я впевнений, що сили України разом з надійною підтримкою світу достатньо, щоб зупинити цю антиєвропейську російську агресію. Латвія допомагає нам, українцям, допомагає Україні, нашому народу, нашим воїнам від перших годин повномасштабної війни. Якщо поглянути на обсяг оборонної допомоги в розрахунку до ВВП країни, то внесок Латвії один з найбільш вагомих. Сьогодні я поінформував пана Президента про ситуацію на полі бою, про наші можливості, дефіцити, оборонні потреби. Ми вдячні за всю надану нашій державі латвійську підтримку, і, зокрема, за нещодавнє рішення про черговий пакет, що включає і снаряди, і міномети та інші військові засоби. Ми обговорили, як зробити сталим постачання та виробництво необхідних снарядів, зброї для нашої оборони. І також я звернувся до пана Президента щодо можливості підтримати Україну броньованою технікою для евакуації наших поранених воїнів з поля бою. Такі медеваки надзвичайно важливі для нас. Ми обговорили можливості посилення нашої протиповітряної оборони, зокрема на фронті, щоб дати більш можливостей руху для наших воїнів, а також і в прибережній зоні Чорного моря. І це дійсно дасть більше сили нашій економіці. Ми вдячні Латвії також за незмінну підтримку санкцій проти Росії. Важливо, щоб і на рівні кожної конкретної країни, і на рівні всієї Європи велась необхідна робота для блокування російських схем обходу санкцій. Важлива робота почалась і в Європі, і в інших юрисдикціях щодо справедливого використання заморожених російських активів. Ми вдячні усім нашим партнерам, які Шукають конкретні юридичні рішення для того, щоб активи агресора були направлені тим, хто постраждав від агресії. Сучасна Росія не вірить ні у що, окрім грошей і сили. Тож агресор повинен відчувати нашу силу на полі бою, силу політичної єдності Європи, силу санкційних пакетів, а також агресор повинен заплатити найбільше за свою агресію, заплатити активами тих осіб, які так чи інакше пов'язані з державою-терористом. Ці кошти повинні працювати заради відновлення України після бойових дій. Ми будемо вдячні Латвії за відповідну підтримку. Сьогодні пан президент відвідав також місто Чернігів, і ми на перемовинах обговорили наші можливості наших держав, наших урядів, українських і латвійських компаній. Безумовно, потрібен також бізнес. Я вдячний за дуже конкретний підхід Латвії до цієї теми. Дійсно, можемо активізувати спільні зусилля заради відновлення України, конкретного регіону. Я зазначив, що є потенціал для співпраці в енергетичній сфері. Нам потрібна відбудова медичних установ, школи, безумовно, бомбосховище для нашої освітньої інфраструктури. Ми детально обговорили наші відносини на рівні інституцій Євросоюзу. Латвія принципово підтримує повноправний вступ України в Європейський Союз. Я поінформував про виконання Україною рекомендацій Єврокомісії, що було передумовою для початку переговорів. Дякую Латвії, дякую вам, пане президенте, особисто за готовність зберегти наявний енергійний підхід до співпраці Євросоюзу з Україною. Ми очікуємо, що Євросоюз виконає свою обіцянку про початок переговорів у відповідь на повне виконання Україною усіх рекомендацій. Звичайно, обговорили зусилля щодо реалізації нашої формули миру. Крок за кроком разом з усіма партнерами ми наближаємо виконання пунктів формули, і це важливо не лише для України, для кожної держави, яка захищає міжнародний порядок, заснований на правилах. Я впевнений, що саме такий порядок ми всі разом збережемо. Дякую за увагу. Слава Україні!
Заява Президента Латвійської Республіки.
First of all, thank you very much, Mr. President, for receiving me and my delegation here in Kiev, in Ukraine, and also for the opportunity to discuss many important issues.
По-перше, дякую, пане президенте, за прийняття мене, моїй делегації в Україні, в Києві, а також за нагоду обговорити цілу низку важливих питань.
Already outlined some of those.
Ви вже окреслили деякі з них.
Let me just on my side say that first of all, our support, Latvia's support for Ukraine, political, economic, financial, and also military, is unwavering.
Дозвольте і мені сказати кілька слів. І, по-перше, я хотів би сказати, що підтримка Латвії, політична, економічна і військова підтримка, вона, безумовно, є непорушна і буде продовжуватись.
We discussed ways of continuing military support this year alone.
Ми обговорили
Latvia has trained around 3,000 Ukrainian soldiers, and we are going to do that also next year.
продовження військової підтримки для України. Цього року Латвія підготувала 3 тисячі військовослужбовців для Збройних сил України, і будемо це робити наступного року.
We are also, as President mentioned, finalizing the next military support package that will be
Ми також, як зазначав президент, завершуємо підготовку наступного пакету військової допомоги, який буде доправлено в Україну.
sent to Ukraine. We do understand that this war takes a toll and that this war that Russia has started against Ukraine that is currently lasting, needs continuous support for our Ukrainian friends from friends and allies across Europe and across North Atlantic area.
Ми також розуміємо, що ця війна має свою ціну, і це війна, яку Росія розпочала проти України, і вона потребує безперервної підтримки для України з боку друзів і союзників в Європі, а також по той бік Атлантичного океану.
We will continue working with Ukrainian side, identifying needs.
Ми продовжуємо працювати з Україною над встановленням потреб.
I also believe that working on defense industrial cooperation is the area that is actually needed.
Я також вважаю, що робота над співробітництвом у сфері військової промисловості є надзвичайно необхідна.
We also discussed and I reiterated the full Latvia's support in the upcoming European Council meeting in December, where we believe that the leaders of the European Union must start process of accession talks of Ukraine and EU.
Ми також обговорювали, я хотіла би ще раз підтвердити підтримку Латвії зустрічі на рівні Європейської ради 14 грудня. Ми вважаємо, що лідери європейських країн мають розпочати процес переговорів про вступ України до Європейського Союзу.
We do believe that Ukraine has fulfilled all the criteria that has been set by the European leaders, as described also in the recent report by the European Commission.
Ми вважаємо, що Україна виконала всі критерії, які було встановлено європейськими лідерами, як зазначалося у нещодавному звіті, який було оприлюднено Європейською комісією.
So we recognize the progress that Ukraine has made when it comes to the reform process.
Ми відзначаємо прогрес, якого досягла Україна у сфері реформування.
We do believe that EU must also respond in kind by starting accession talks very soon.
Ми вважаємо, що Європейський Союз має відповідним чином відреагувати і розпочавши переговорний процес.
Also, we discussed the reconstruction program, and as President said, I visited in the morning Chernihiv region.
Ми також обговорювали процес і програму відбудови, як зазначив президент України. Я вранці був у Чернігівській області, я мав можливість на свої очі побачити, як витрачаються латвійські гроші.
I had the opportunity to see with my own eyes how the Latvian money has been put. I think that we have seen very good projects already in development.
Ми бачили дуже непогані проекти відбудови.
This year we have spent 5 million euros for Chernihiv region, and that's only the government resources.
Цього року ми витратили 5 мільйонів євро на Чернігівську область.
I'm not talking about the local governments that are sending their own money, and also I'm not talking about NGOs.
Це лише кошти уряду. Я не враховую зараз кошти, які вкладають
Next year, the parliament is debating the budget, and also another 5 million euros will be there.
приватні, власне, суб'єкти. І наступного року ми будемо ще виділяти принаймні 5 мільйонів євро на відбудову.
So we do believe that this reconstruction program and concentrating, Latvia is a small country, concentrating on one many regions will be money well spent, and we see also a commitment by military administration The region.
Ми вважаємо, що ця програма відбудови, а ми, ну, Латвія – це невелика країна, ми будемо зосереджуватись на одній області України, і ми впевнені, що гроші будуть належним чином власне, витрачено.
We see the commitment by local NGOs there, and we will be continuing working there.
Ми співпрацюємо з цивільно-військовою адміністрацією і з місцевими неурядовими організаціями.
Let me also say that
Буду продовжувати там працювати.
we discussed and I also reaffirmed our full support to the peace formula as proposed by you, Mr.
Я також хотів би зазначити, що ми обговорювали, і я ще раз підтвердив повну підтримку формули миру.
President. I think that's the only way how to resolve the current situation.
Я вважаю, що це єдиний спосіб вирішення поточної ситуації, і ми вважаємо, що лише
And we also believe that only when the whole territory of Ukraine is free, the last Russian soldier leaves the Ukrainian territory, then we can speak about the war that is over.
що вільною буде вся територія України, лише коли вся територія буде звільнена.
Finally, let me say that
І на завершення я хотів би також відзначити, що ми,
we are looking forward to continuous cooperation on issues that are related to the accountability of Russia to the International Tribunal.
безумовно, сподіваємося на подальше співробітництво у сфері притягнення Росії до відповідальності, також співробітництво у сфері міжнародного трибуналу.
I had a meeting this afternoon with the representative of the Ombudsman of Ukraine.
Цього дня я зустрічався з представниками омбудсмена України якраз по питанню викрадених дітей.
We were talking about the abducted children of Ukraine, the way that the Ukrainian authorities are putting to get those children back. But I think that we need to take,
Ми долучаємося до роботи з повернення цих дітей, але я думаю, що треба мати такий ширший погляд на ті злочини, які було вчинено Росією, а також на притягнення Росії і вищого керівництва Росії до відповідальності.
let's say, broader look at crimes committed by Russia and also the accountability of the Russian Federation's highest leadership, and we continue working on this issue.
Ми будемо продовжувати працювати над цим питанням.
And tomorrow I'm also going to take part in the World Security Summit.
Завтра я планую взяти участь у саміті продовольчої безпеки.
I think that this is also very important that we continue addressing the grain export, that we are working and we are engaging with the Global South.
Я думаю, що дуже важливо, щоб ми продовжували розглядати питання експорту зернових до, зокрема, країн глобального півдня.
Finally, this is also the visit that is taking part when Ukraine is marking the 90th anniversary of Holodomor, the genocide that was committed by the Soviet state, the Stalin's regime against Ukrainian people.
І ми також маємо цей візит в той час, коли Україна відзначає 90-ту річницю Голодомору, геноциду проти українського народу з боку сталінського режиму.
And of course, what we are seeing today, the genocide committed by the Russian Federation against Ukraine, has a lot of parallels.
І, звичайно, те, що ми бачимо, що Російська Федерація знову вчиняє геноцид, і тут є чимало паралелей.
But this time, let me also say that Ukraine is not alone.
І я хочу сказати, що цього разу Україна не одна, є чимало друзів, союзників, які допомагають Україні.
There are many friends and allies helping, and I also believe that Ukraine is going to win.
Я також впевнений, що Україна переможе, Україна дуже сильна країна, і ми будемо продовжувати підтримувати вас стільки, скільки ми зможемо, стільки, скільки це буде необхідно.
Ukraine is very strong nation, and we will continue supporting you as much as we can and as long as.
Дуже дякую, Ines Strazdiņa, Latvian Television. I'm representing here all Latvian medias, all three media which are here, Latvian TV, TV3 and National Radio.
Я представляю латвійські ЗМІ, всі три латвійських ЗМІ, які присутні на цій зустрічі.
And I would like to ask question to both presidents, if I may.
Я хотіла б поставити запитання обом президентам, з вашого дозволу.
Шановний Zelensky, дякую вам і народу України.
Шановний пане президенте Зеленський,
I would like to ask you first, Mr. President, there are many conflicts right now in the world, also in the Middle East, and there are some rumors and speculations that it might and somehow maybe already influence the support for Ukraine.
я хотіла б поставити запитання. Є чимало конфліктів зараз у світі, зокрема на території Близького Сходу є певні чутки, що це може, якщо вже не впливає на підтримку України.
Do you feel it practically?
Чи ви відчуваєте це практично?
And how do you see the situation?
Як ви вбачаєте цю ситуацію?
And also, my listeners and
Адже мої слухачі, моя аудиторія хотіла б запитати вас, як ви і, власне, Україна можете, власне, продовжувати діяти в умовах цієї війни.
my audience would like to ask you how you and Ukrainian nation can stand this all 2-year-long war. And the question to Mr. President of Latvia, Rinkēvičs, you also already mentioned that there is very important decision in December, in a couple of weeks, regarding to start negotiation talks of accession talks of EU.
І питання до президента Латвії. Ви вже згадали також, що є дуже важливе рішення, яке мало бути прийнято через кілька тижнів в грудні щодо початку переговорного процесу про вступ України до ЄС.
How do you see how Latvia can more help in this EU path of Ukraine in international stage?
Як Латвія може якось допомогти Україні з цими процесами на політичній європейській арені?
Thank you so much.
Okay, thank you so much. Дуже дякую за запитання. Перш за все, чи це впливає той чи інший конфлікт на допомогу або на зменшення допомоги для України? Так, впливає. Чи це відвлікає інформаційно? Ми бачимо, що відбувається в Європі, в цілому світу. Так, інформаційно відвлікає, напевно, це буде некоректно, тому що там, на Близькому Сході, це також трагедія, тому не відвлікає. Так, а забирає увагу і про Україну забувають. Це правда, це правда, це є для нас виклик. Але я вам скажу, що дуже відповідальні держави, відповідальні лідери різних країн, вони розуміють цей виклик, вони розуміють, що Росія максимально використовує це, щоб відвлікти від будь-якої допомоги України, і дуже відповідальні держави роблять все, щоб повернути увагу до війни в Україні, для того, щоб не зменшилась допомога. Що ми робимо для цього? Ми також працюємо публічно, медійно, окрім цього, ми працюємо з державами на різному рівні, дипломатично, працюємо з різними лідерами на різних континентах. <clears throat> Зі свого боку, ми працюємо також зі Сполученими Штатами, працюємо з адміністрацією президента Байдена, працюємо з Конгресом, з двома партіями, працюємо також з Європейським Союзом. Як ви сказали, як далі з цим, що діяти? Ми, дивіться, нам потрібні три перемоги. Перша перемога з Конгресом, Це виклик, це непросто, не все від нас залежить, але Україна повинна робити все, що від неї залежить, і навіть більше, щоб допомога була, і я вірю, що вона буде. Друге, нам потрібна підтримка Європейського Союзу, щоб 50-мільярдний пакет, щоб він нікуди не пішов. Не всі сьогодні в Європейському Союзі, скажімо так, ну, готові підтримати цей пакет. З нашого боку ми повинні зробити, щоб всі підтримали цей пакет. Це друга історія. І третя історія – це відкритий діалог щодо майбутнього нашого членства. Це мотиваційний членство в Європейському Союзі, це мотиваційний крок для нас. Він важливий для тих, хто працює в державі, для тих, хто навчається і навчає в Україні і українців, і для тих, хто повинен щоденно мотивуватися різними кроками, хто віддає своє життя на полі бою. Тож я вважаю, що сьогодні ці три речі дуже важливі, і найближчим часом ми повинні досягти результату.
Thank you very much for the question, and I congratulate.
Що ж, дякую за ваше запитання.
I understand that you are now getting more and more fluent in Ukrainian, working here, understanding more of all the complexities that Ukraine has.
Я вас вітаю. Я так зрозумів, що ви все краще і краще починаєте володіти українською мовою, перебуваючи тут в Україні. Тепер щодо тих складнощів.
Answering your question, number one,
У відповідь на ваше запитання я хотів би сказати кілька аспектів.
strong, continuous political support of Ukraine in European Council, in all the EU councils that are discussing either the accession process or, as our president just mentioned, for instance, unlocking 50 billion euros financial assistance.
По-перше, потужна, непорушна політична допомога для України в Європейській Раді, у всіх інших європейських інституціях, чи то, що стосується процесу вступу, чи то те, що вже зазначив пан президент України про забезпечення 50-мільярдного пакету фінансової допомоги, то тут воно безумовно буде надаватися.
And as you know, our Prime Minister, our ministers have always been pushing for EU, for relevant EU bodies to make all the necessary decisions.
І, як ви знаєте, наш прем'єр-міністр та інші міністри, вони постійно спілкуються з різними європейськими органами для того, щоб забезпечити ухвалення необхідних рішень.
Second, indeed, I had already the opportunity last week to meet with the President of the Commission, Ursula von der Leyen, with the Vice President of the Commission, Mr.
Я мав минулого тижня можливість зустрітися з Урсулою фон дер Ляєн, а також з паном Домбровскісом, і ми чимало витратили часу на те, щоб обговорити, як підтримати Україну, як забезпечити надходження необхідної макрофінансової допомоги, як переконати окремі країни-члени, які все ще
Dombrovskis, where we actually spent a lot of time discussing how to support Ukraine, how to provide the necessary macroeconomic assistance, how to convince some of the member states that are at this point still thinking. I'm sure that it will be done. Unfortunately, sometimes those discussions take more time than, in my opinion, is Because Ukraine needs assistance now.
міркують, обмірковують свою позицію. Я певний, що це буде зроблено, але От, можливо, на це буде більше часу. Я думаю, що Україна зараз потребує допомоги.
We are talking, and there are many needs that Ukraine is having, not only on the battlefield, but also in different areas
І є чимало потреб в Україні, і потреб не тільки на полі бою, але потреб і також в інших сферах врядування.
of governance. And finally, yes, we very much support, and we have been always very vocal on the need to start accession talks between EU and Ukraine as soon as possible.
І я хотів би також сказати, що, безумовно, ми надаємо підтримку, і ми постійно підкреслюємо необхідність розпочати переговорний процес між ЄС та Україною якомога швидше, і щоб рішення було, власне, вже було ухвалено в грудні, щоб ми вже трохи не в лютому розпочали цей процес, але так, тут є певні і складні, і технічні аспекти.
So the decision is taken in December, then not later than, let's say, next February or March. That would be a more preferred timeline. But then at one point, this accession process, it's a little bit boring and a bit technical. And we are ready to assist Ukraine with some technical advice where both countries find that our advice, our expertise is best suited.
Звичайно, ми готові надавати Україну допомогу із технічними порадами, там, де, на думку обох наших країн, це буде максимально слушно.
Because at the end of the day, this is also not only about political issues, but also about reform process, about some technicalities that all EU member states, and I'm sure that we are talking here about the next EU member state, is needed.
Тому що це не тільки мова йде про політичні питання, тут мова йде і про процеси реформування, і про певні технічні аспекти. А я впевнений, що ми вже говоримо про наступну, да, країну-члена, що доєднається до Європейського Союзу, і тут є певні технічні аспекти, які нам необхідно опрацювати.
So technical assistance, continuous political support, and let's face it, that process we are in requires constant political pressure on the friends of Ukraine throughout experts meetings, throughout ministerial meetings, and also in the European Council.
І цей процес, він вимагає постійного політичного тиску друзів України на рівні експертних зустрічей, на рівні зустрічей між міністерствами в Європейській Раді.
That's how I see we can be helpful in the next coming months or year or so.
І я думаю, що ми будемо безумовно допомагати в наступні місяці, в наступні роки.
Дякую. Наступне запитання буде від 1+1.
Добрий день. Я з поваги до операторів дозволю собі сидячи ставити запитання. По-перше, дозволю собі від пересічних українців подякувати Латвії за величезну, постійну, багаторічну підтримку українського народу. Але, на жаль, в Європі, в Європейському Союзі не всі такі, як Латвія. І тепер запитання до обох президентів. До, м'яко кажучи, не дуже проукраїнської позиції Угорщини доєдналася нещодавно Словаччина. І от нещодавно зовсім шокуючі результати виборів в Нідерландах. Тим паче сьогодні пан президент України мав розмову з нинішнім прем'єр-міністром Марком Рютте. До обох президентів запитання, чи вдасться, на вашу думку, зберегти все-таки єдність Європейського Союзу у підтримці України? Власне, якщо можна, що казав пан Рютте вам, Володимир Олександрович, сьогодні, які в нього очікування і настрої на найближчі політичні процеси в Нідерландах? Якщо буде ласка Володимира Олександровича, ви теж повідомили, що на Ставці сьогодні обговорювали питання, які торкаються всіх українців щодо мобілізації, демобілізації. Чи можете повідомити вже якісь рішення, чи буде посилення мобілізації, що-небудь, якщо можете повідомити по ці питання, очевидно, це цікавлять всіх українців. Дякую дуже.
The beauty of the European Union is that it is a community of 27 democratic nations.
Ви знаєте, в чому перевага Європейського Союзу? Тому що це спільнота 27 демократичних країн.
And from time to time, you have people who decide that the best representatives to be elected in the parliament and then to form the government come from different political flanks and with different political And indeed, we sometimes have very, very tough discussions within the European Union or NATO as well.
І іноді є люди, які приймають рішення, що найкращі представники яких слід обирати до парламенту, до уряду, вони походять від різних політичних партій, мають різні політичні міркування. І іноді ми дійсно маємо складні обговорення на рівні Європейського Союзу, а також на рівні НАТО, бо і про це ми говорили.
Let's not forget that also we have some discussions about NATO here. And what we have seen that while sometimes it takes a lot of effort, a lot of patience, and a lot of time, and unfortunately sometimes is to some extent very annoying that knowing how desperately we all need to make decisions quickly, how much help Ukraine needs now, that it takes time and the political process is long enough.
І іноді доводиться витрачати чимало зусиль, чимало часу, і, на жаль, певною мірою, знаєте, як дуже дратує, да, що нам всім треба прийняти певне рішення швидко, адже Україна потребує цієї підтримки, бо політичний процес він є тривалим, але зрештою, врешті-решт, ці рішення ухвалюються.
But at the end of the day, those decisions are being and with all the difficulty, I've been spending
І незважаючи на складнощі, незважаючи на те, що є багато аспектів, а я багато попрацював, власне, на цій арені, бо я 12 років працював в арені дипломатичних відносин, то, знаєте, лише першого року я думав після кожного зустрічі, що ну все, на цьому життя закінчується, ми до чого не дійшли.
almost 12 years as the foreign minister of my country, sitting in the Foreign Affairs Councils and General Affairs Councils, seeing how sometimes exhausting that process is. Only in the first year I thought after each and every council meeting that my life is over. We are not able to agree on anything and that we are dead. And then all of a sudden we are able to reach the agreement.
А потім раптово ми таки доходили певної, ну, спільної думки.
So I'm rather optimistic that yes, it may take some time. Yes, it may take some longer discussion.
Але зараз я більш оптимістично ставлюся, що так, можливо, нам знадобиться більше обговорень, можливо, нам знадобиться більше часу, але все одно єдність, вона залишиться.
Yes, it may take some kind of, let's say, way of finding some compromises. The unity will be preserved. We will be able to pass all the necessary decisions, not only on support for Ukraine, but also on the accession talks.
Ми зможемо ухвалити необхідні рішення не тільки щодо підтримки України, але щодо і переговорного процесу з Україною.
But yes, indeed, this is going to be longer.
Я думаю, що так, можливо, це буде триваліше, можливо, там будуть якісь певні нюанси, можливо, нам доведеться витратити трошки більше часу,
This is going to be probably more nuanced. And yes, indeed, we will have to spend a little bit more time working together with our Ukrainian friends, also finding how to accommodate other and other concern of some of those countries.
працюючи з нашими українськими колегами, як ухвалити там ті чи інші аспекти відносно різних країн.
А що стосується Нідерландів, прошу вас не бути в шоці. Ми, мені здається, в гарних знаходимося відносинах. І сьогодні статус наших відносин також продовжується, і він підтримується прем'єр-міністром. Я впевнений в Рютте, і я думаю, що <clears throat> найближчим часом викликів не буде.
Що стосується питання мобілізації, ви знаєте, яке воно складне і дуже актуальне. І ТЦК, ВЛК, мобілізація, демобілізація. Поставлено комплексне завдання. Сьогодні була доповідь, доповідь була комплексна, але була доповідь, які виклики, як вирішити питання, що зробити, які законодавчі зміни, хто повинен це зробити. Весь цей план буде напрацьований і всі відповіді будуть на наступному тижні. Я побачу цей вже план. Є якісь рішення, які одразу ми вирішили, скажу вам чесно, але я хотів би, щоб люди розуміли весь план дій, куди ми йдемо з цим, які виклики, щоб люди бачили. В мобілізації дуже важливо, щоб, знаєте, як із пункту А в пункт Б, щоб не було, що ми тільки розуміємо із пункту А, і ми розуміємо, куди ми вийшли. Нам потрібно знати, куди ми повинні прийти, коли, якими силами. І тому комплексний план з цього питання буде на наступному тижні. Дуже вірю, що на наступному тижні принаймні завдання поставлено і Залужному, і Умєрову, і прем'єр-міністрам, тому що там багато речей залежить, і економічні є там питання, тому вони будуть все комплексно доповідати на наступному тижні.